Ви всі бачили ось це відео Олександра Волошина? Чи це дійсно справжні перегляди і в коментарях не боти? Чи правда Олександр видалив всі відео на своєму каналі? Чи дійсно це настільки важлива подія в світі українського Ютубу, чи тимчасовий хайп? З вами Єлець Максим, ютуб-продюсер. Ми відповімо на ці запитання, а також порозмірковуємо, які наслідки матиме ця ситуація для нас з вами, для ютуберів. До речі, цікавий факт. За останню добу канал Волошина набрав підписників більше, ніж за останні п'ять місяців. Підемо по порядку по ваших запитаннях. Перше, чи він заробив неймовірні гроші на переглядах? Сайт Social Blade показує, що він міг заробити до трьох тисяч доларів, це максимум. Але розуміючи приблизно, скільки коштує зробити таке відео, то це, ну, доларів п'ятсот коштувала ця студія, плюс ще доларів двісті монтаж. Тобто там, в принципі, все це витратилось на створення відео. Я не думаю, що він заробив багато грошей, рекламних інтеграцій там не було. А чи використає він цей трафік для якихось своїх навчальних програм? Думаю, так, але подивимось. Наразі якогось заробітку прямого тут не було. Наступне питання. Чи міг він цю всю історію вигадати, таке відео змонтувати, просто щоб виїхати і пояснити? Дуже в цьому сумніваюсь, тому що це було б дуже тупо саме так це робити, спаливши всі мости. Тут явно не в цьому прикол. Чи він справді видалив всі відео зі свого каналу? На сто відсотків ми це зможемо зрозуміти, тільки якщо в когось з нас буде доступ до цього каналу. В мене, на жаль, або на щастя, його немає. Але на дев'яносто відсотків я впевнений, що вони не видалені, а вони приховані. В Ютубі є можливість а, зробити доступ за посиланням або взагалі доступ за емейлом. Скоріш за все, друге і зробив Олександр Волошин, для того, щоб ніхто не міг зараз переглядати його відео. Я особисто веду велику кількість каналів, сам являюсь ютуб-блогером вже більше десяти років. Жоден кріейтор ніколи просто так не повидаляє свої відео. В мене, наприклад, навіть на моєму старому каналі завантажено приблизно вісімсот відео, опубліковано з них штук вісімдесят. Інші не видалені, вони приховані. І я час від часу можу їх переглядати, можу комусь з друзів кинути посилання на свої архівні відео. Блогери майже ніколи не видаляють відео повністю. До речі, на цьому скрині ми бачимо, що вже п'ятнадцятого серпня він почав приховувати відео на своєму каналі. Це якась була перша або одне велике відео він приховав, або, можливо, всі рілси, я не знаю. Але це ніхто не помітив, тому що основні відео на каналі були. Приблизно в ті самі дати він знімав то саме відео. Да, якщо ви вважаєте, що вчора він почистив канал, а сьогодні відзняв і змонтував відео, ні, таке відео виготовляється ну мінімум два-три дні, тому що це дуже детальне прописання сценарію, це зйомка нелегка, тому що тут треба було дуже уважно слідкувати за язиком. І також це монтаж, затвердження з юристами. Я впевнений, там дуже велика команда над цим пропрацювала.
Ось я чомусь думаю, це моя така здогадка, що п'ятнадцятого числа приблизно і почалась підготовка до цієї інформаційної бомби. Ну і двадцять першого серпня, за день до публікації, він приховав всі відео на своєму каналі, а також почистив Інстаграм та інші соцмережі. Варіант перший – для того, щоб хтось конкретний не мав доступу до його відео, не міг їх віддивитись, щось там в них знайти. В який я не дуже вірю, я більше вірю в варіант другий. Він готував це відео, він хотів, щоб його максимально подивились, він хотів, щоб YouTube його просував органічно сам, безкоштовно. До речі, я з того, що я бачу зі сторони, це повністю органічне просування, він не вкладав в рекламу. Я можу помилятись, але зі сторони я бачу, як набираються перегляди, все виглядає саме так. Як, до речі, експерт саме з органічного трафіку, я платним просуванням не займаюсь. Ось з того, що я бачу, так розвивається, просувається органічний трафік на Ютубі. Так от, для того, щоб YouTube його просував органічно, він зробив інформаційну таку бомбу. Тобто він е, випав повністю з соцмереж і всі почали про нього говорити. Мені декілька друзів почали писати, дзвонити в Телеграмі: «Привіт, Макс, а що, може знаєш щось про Волошина, чому він попа- пропав, може десь ти його бачив». Мені вже почали писати, що його бачили, не буду казати де, але багато людей, моїх знайомих, його бачило в різних місцях. І це дуже, дуже неймовірно грамотний хід був від Саші. Тому що Ютубу для того, щоб він потім органічно просував, щоб його відео потрапляло на головну сторінку, в рекомендовані відео, Ютубу дуже важлива статистика, як це відео переглядають протягом перших годин. І завдяки оцій інтризі, яку він створив навколо себе, навколо свого, свого каналу, як тільки він опублікував відео, всі одразу пішли його дивитись. Одразу, не відкладаючи. Якби в нього весь контент залишився, цього інфошуму не було, що він пропав, вийшло би відео, і хтось би такий: я завтра подивлюсь, я потім подивлюсь, а тут дуже багато людей одразу побігли дивитись, дали ось цей трафік одразу Ютубу. І алгоритму Ютубу побачили, що це відео настільки цікаве, що його одразу відкрили і його ще й продивились до кінця. Ну там, понятно, що не всі, але я думаю, там більше шістдесят відсотків було продивлено до кінця. Це дуже великий показник для Ютубу. І завдяки цьому це відео і сьогодні, і завтра, і післязавтра буде в усіх рекомендаціях, хто навіть не знає, хто такий Олександр Волошин. І тут наступний геніальний хід. На обкладинці він розміщує і Зеленського, і Мосійчук, і себе. І люди, які або не знають, хто такий Волошин, або погано знають, хто такий Волошин, з титулом «Хто зрадник» Зеленським, з Мосійчук, навіть ті люди, які не дуже знають, хто такий Волошин, які не дуже розуміють, навколо чого вся ця ситуація, ще й вони подивляться це відео. Тобто трафік тут буде просто неймовірний. Тобто тут переглядів вже зараз більше мільйона, тобто тут потенціал, не знаю, на три-п'ять мільйонів, в залежності від того, як це далі буде просуватись. Волошин, на мою думку, один з найкращих спеціалістів в Україні по створенню інфоприводів. І ось він ще раз продемонстрував, що він знає, як це все працює І користуються цим. Наступна претензія: коментарі занадто хороші, це все боти. От зайдіть в інстаграмі, там справжні люди, там багато негативу, в Ютубі тільки позитив. Я вам трошки зараз поясню, як працюють коментарі в Ютубі. В інстаграмі вони працюють зовсім інакше. В інстаграмі немає дизлайків на коментарях, а в Ютубі вони є. Хоч вони і не показуються, але алгоритм Ютубу зчитує, скільки лайків отримав коментар і скільки дизлайків він отримав. І по цьому співвідношенню лайків до дизлайку на конкретному коментарі Ютуб розміщує коментарі під відео. Тобто коментарі, на яких дуже багато дизлайків, вони будуть в самому низу, а коментарі, на яких буде переважно більшість лайків, ніж дизлайків, вони будуть вгорі. І, звісно, першими, хто подивився відео Волошина, це були люди, які його підтримують. Вони залайкали коментарі позитивні і задизлайкали негативні. Тому, якщо ви поскролите, там вже під десятку тисяч коментарів тільки на момент запису відео, але я долистав. Якщо ви долистаєте донизу, там є негативні коментарі, навіть на них багато лайків є на деяких, але на них дизлайків набагато більше. YouTube вам цього не показує, але знову ж таки, я займаюся YouTube доволі давно, я, я знаю, як це робиться. Але не дивлячись на це, що ми можемо констатувати, протягом першої доби більшість підтримала Волошина, але це ще також а, з точки зору Ютуба може бути не зовсім релевантна така, такий висновок, тому що спочатку заходять наші підписники і відео потрапляється в рекомендації спочатку тим, хто вже дивився Волошина неоднократно, хто його, в принципі, приймає, знає, любить і так далі. І тому перші ось ці там півмільйона переглядів були серед тих, хто добре до нього відноситься, як би там не було. І завтра, сьогодні, завтра і післязавтра YouTube буде розповсюджувати це відео на абсолютно нову аудиторію. І ось там вже буде з'являтись набагато більше негативу. Це так завжди, якщо ви займаєтесь YouTube, спочатку він показує вашим найбільшим прихильникам, потім трошки меншим, потім нейтральним, а потім взагалі виходить за орбіту. Тобто це нормально, і негативні коментарі зараз масово почнуть з'являтися. Чи є боти в коментарях? Наступне питання. А, хтось звинуватив, що занадто солодкі коментарі ніби куплені. Ні, оці солодкі коментарі, вони не куплені. Тому що зазвичай, коли коментарі купляються, вони пишуться по якійсь подібній структурі. Коли ви купляєте коментарі, ви задаєте завдання. Наприклад, напишіть коментар під цим відео, підтримайте автора і напишіть, я не знаю, який він молодець. І всі будуть відштовхуватись від цього Т З. І коли цих коментаря один, два, три, ви не зрозумієте, що вони куплені. А якщо таких коментарів десять, двадцять, тридцять, ви будете бачити однакову структуру. В коментарях у Волошина однакової структури нема. Єдине, на що в мене є підозра щодо ботів, це щодо ось цих людей, які підключаються про зебобіків, ось ця вся історія. Тобто це боти, які працюють проти влади. Вони там, скоріш за все, є, я їх не відслідковував. Мені, мені задали питання, чи накручує Саша собі позитивні коментарі, я кажу ні. Це призведе до дійсно серйозних на, на, наслідків. І давайте зараз проговоримо, які саме. Перше, не дуже серйозне і очевидне, зараз, сьогодні, завтра, можливо, навіть післязавтра, просто всі блогери, які обговорюють, що відбувається, окрім чисто воєнних блогерів, вони запишуть свої випуски про Волошина. Вже хтось записав, я от зараз для вас записав. Але моя ціль – це не влізти в хайповість і возвисить себе на фоні Волошина або навпаки, підмазатись і так далі. Моя ціль, як амбасадора українського Ютубу, допомогти вам трошки розібратись, як ця платформа працює, як це зсередини виглядає. Наступний наслідок, найпечальніший для мене. Шакали отримують ще один кусок м'яса, на який вони зможуть накинутись. Кого я називаю шакалами? Це ті блогери, які з радістю накидувались на того ж Волошина, на всіх подряд накидаються, не перевіряючи жодну інформацію, просто одразу полетіли, записали, засрали когось, захейтили, закенселили, зібрали свої перегляди і задоволені. І це та тенденція в українському Ютубі, яка мені зараз найбільше не подобається, тому що вони отримують свою, свої сотні тисяч, мільйони переглядів загалом, якщо за місяць рахувати. Вони отримують підписників, вони не вибачаються потім, якщо вони помилялись, а вони зазвичай помиляються переважно в фактології, тому що вони через те, що хочуть максимально швидко донести інформацію, вони не перевіряють цю інформацію. Її неможливо так швидко перевірити. Наприклад, я вже бачив ще вчора, ще до публікації цього відео, що Саша зараз перебуває у Варшаві, що Саша зараз перебуває в Іспанії і що він зараз перебуває в Канаді. І це прям сто відсотків. Він одночасно в трьох країнах перебуває. І, звісно, ці ЗМІ потім не вибачаються, не кажуть, ми помилились, ні. Їхня задача просто закинути якусь новину і все. І зібрати перегляди. Їм не цікаво донести до вас правдиву інформацію. Це не їх ціль. І, до речі, відписуйтесь від таких блогерів або ЗМІ, які люблять позакидати якусь неперевірену інформацію, а потім ніяк за неї не відповідають. Тому що в якомусь моменті, коли вам пофіг на ту інформацію, ну, стосується, ви це пропустили, але в якихось моментах вони налухачать і вас. Вам хочеться бути налухаченим? Ні. Тоді не треба підкормлювати цих блогерів своїми переглядами і вподобайками. І ще один з висновків: український Ютуб в котрий раз отримує дуже сильний удар під дих. В нас зараз проблема з креативними новими контент-мейкерами. Є якісь, які з'явились нові на хвилі, на хвилі популярності українськомовного Ютубу два роки тому, там, грубо кажучи. Але зараз моє особисте враження, які нові з'являються, це блогери, в яких професійна діяльність – це когось хейтити. Це просто неймовірно токсична атмосфера. А блогери, які щось створюють, вони, варто їм тільки один раз оступитись, вони отримують цей шакалячий експрес, і це збиває їхню, їхній позив щось робити. І це дуже погано, тому що це призведе нас до того, що весь український Ютуб – це будуть хейтери і подкасти, і все. І огляди з фронту від неймовірно крутих експертів, які сидять вдома на дивані. Я хотів би, щоб українськомовний Ютуб процвітав. Але чомусь суспільство, глядачі не підтримують класні канали. І мене це реально засмучує. Щодо конкретно Волошина, я не хотів висловлюватись в цьому відео, щоб залишити його чисто таким ютубним. Але чи має право громадянин України висловлювати свої думки? Скоріше так, чим ні. Чи мають право люди зайти до нього в коментарі або в директ і висловити, що вони з цим не погоджуються в різних формах? Скоріше так, чим ні. А чи має право держава знехтувати якимись правами конкретної людини і, наприклад, встановити е, підслужку за цією людиною? Скоріше так, чим ні. В якихось питаннях е, держава має це робити. Чи має моральне право людина, як правами якої знехтували і на яку встановили підслужку, м- знехтувати якимись законами і втекти від цієї підслужки, або, ну, не тільки підслужки, а в принципі від цього? Скоріше так, чим ні. Я не та людина, яка буде включати моралізатора і комусь щось дозволяти, комусь щось не дозволяти, вішати ярлики і так далі. Але це на щастя, тому що я ні на кого не вішаю ярлики, і я потім не змушений вибачатись. А я би не зміг звинуватити когось в чомусь і потім не вибачитись. Коли оці, оця зграя накинулась на Волошина за те, що він вкрав зібрані гроші, ця зграя потім не вибачалась, коли є факти, що він допоміг реальним дітям. Їм пофіг було. Вони свої перегляди зібрали, вони свою аудиторію зібрали, вони пішли шукати наступну жертву. Чи такий українськомовний Ютуб ми з вами хочемо побудувати?